Системи Термінус розташовані з протилежного боку Атиканського рубежу, поза межами простору, що контролюється Радою Цитаделі, та за межами експансії Альянсу систем. Ці системи населені різними дрібними расами та утвореннями, які об'єднує лише небажання підкорятися законам Цитаделі чи дотримуватися її конвенції. Ця незалежність має свою ціну. Регіон охоплено постійними конфліктами. Війни, перевороти, зміни влади – це звичне явище у системах Термінус. Також це вельми умовне утворення стало притулком для піратства, работоргівлі та іншої кримінальної діяльності. Принаймні раз на рік флот систем Термінус здійснює напад на колонії у Атаканському рубежі. Ці атаки зазвичай обмежуються дрібними рейдами на слабозахищені поселення. Рада рідко відповідає на них, оскільки введення патрулів у системи Термінус може об'єднати тамтешні розрізнені сили проти одного спільного ворога. А це, у свою чергу, може призвести до затяжної та виснажливої війни.